Із повістками в руках військові комісари йдуть по домівках. Їх під підпис мають вручити особисто призваним або ж найближчим родичам – дружині, дітям чи батькам.
Бажаємо здоров'я, Галицько-Франківський військкомат. Нам потрібен Шаровський.
Ігор Володимирович.
Це він тут не живе?
А де він? Він прописаний тут.
Ну, то прописано, але я швагер.
Ви йому хто?
Пощастило тут, що бодай рідня дала контактний номер мобілізованого. Між собою комісари жартують, якщо не віддали першої повістки, далі можна не ходити. Та звістка, яку вручають спільно із правоохоронцями, бойова. А це значить, наступного дня мобілізований з речима має бути у військкоматі. Перевіряють ще одну адресу.
Це вам хто буде?
Був колись син, я не маю поняття.
А він зараз де є?
Ми ще женили і,
А скільки часу він вже тут не проживає?
та, певно, років вісімнадцять, сімнадцять.
вісімнадцять.
І ви не тримаєте контакту з сином своїм?
Не тримають контактів.
У сварці тут такий не живе, ми розвелися. Приблизно такі історії чують комісари за дверима. За статистикою, із тридцяти повісток вдається вручити лише одну. Знайти потрібного адресата намагаються й у цих дверях. Матір призовника живе із першою його дружиною. Із сином не спілкується, але на прохання військових набирає до нього номер.
Що вам на восьму годину завтра треба прибути до нас. Ага, ви в Франківську. Ви... У вас завтра весілля? Будете в понеділок?
Гірше буде тим, які умисно ухиляються від служби. Ними займатиметься ем ве ес та прокуратура.
Ви відмовляєтеся брати повістку?
Із восьми повісток, які потрібно було роздати, не вручили жодної. Мала активність не лише у простого населення, але й серед депутатів.
То у нас в Самбірському районі ми вручили повістки, вісімдесят, вісімдесят вісім повісток депутатам. З них з'явилося лише одинадцять. Інші там десь, ну, не дійшли, скажімо так.
І хоч приходять до військкоматів добровольці, їх не вистачає. А нові сили потрібні, аби змінити наших військових на Сході. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Все?